Зачепив мене сьогодні рілс, де жінка розказувала про те, що її чоловік готує сніданок, там збалансована тарілка, бла-бла-бла. І суть рілса в тому, що життя прекрасне, якщо помічати прекрасні моменти. Чого обідалась? Я думаю, бляха, життя прекрасне, тому що воно збалансоване з різних почуттів. Ну, тобто, мені якось стало обідно, а чого якось ігнорується сум, печаль, я не знаю, якесь горювання, якісь, можливо, моменти розчарування, моменти міркувань. Ну, наче якісь такі а-ля негативні емоції, вони чогось відторгаються. Наче я розумію, що в них важко перебувати, я розумію, що вони можуть бути складні для проживання, але це так само є частина нашого життя. Ну, і серію, ми ж любимо дитину не тому, що вона завжди прекрасна, ідеальна, а коли вона там, дитина в поганому настрої або погано себе веде, ми її не любимо. Ні. Ну, тобто дитина любиться, в принципі, полюбиться. Так само, мені здається, з почуттями. І я собі подумала, бляха, ну, життя, на мою точку зору, прекрасне, тому що воно є. І я би, напевно, цю фразу сказала так. Життя вартує, щоб його жити з усім спектром емоцій. Складними емоціями, щасливими емоціями. Ну, мені так більше лягає.